Ось, друзі, п'ю кавку і прийшла до квітів. Я люблю тако налити собі кави і прийти сюди. Тут пташечки мої стоять позаду мене. Квіточки тут, щось зацвіло, щось нові росточки дає. І тако я люблю налити собі кавусю і стояти їх роздивлятися. Тим більше в мене ще одне є підвіконня в іншій кімнаті, його я ще не показувала. Потім покажу трішки пізніше. Там не так багато рослинок, там стоять пеларгонії і стоять ті сукуленти, які мені приїхали. Далі я змонтую і покажу.
Таке сьогодні небо, друзі. Бачите, щось таке просвітики наче є. Так, наче буде сонечко, але то не точно. Від тої темряви вже втомилися всі, я не знаю. Я вже чекаю того сонця просто кожен день.
Хотіла показати вам свою фіалочку, ось вона заквітла такими гарненькими квіточками. Там ще є нерозкриті бутончики, але вже три ось таких гарненьких можемо бачити. І ще дивіться, що там робиться під низом. Отаке кубло з маленьких діток. Я оце собі думаю, що мені з ними робити, чи то відсаджувати їх, чи то чекати, поки вона відцвітеться. Просто дуже не хочеться знімати ті квіточки і брати оце все розсаджувати. Але дивіться, як їх тут багато під низом. Вони прямо підняли ту рослинку, оцю основну. Бачите, той кущик так якось стирчить тепер отако. Бачите? А ті з-під низу лізуть. І вже їм так отут і місця може мало, я не знаю. Хто знає, друзі, скажіть, що робити. Почекати, нехай поцвіте. Не знаю. Шкода мені її розділяти зараз. Хочеться побачити, звісно, я чекала, щоб вона зацвіла. Ну і не тільки вона. У мене фіалочки вперше, мені дуже цікаво подивитися, як вони цвітуть. Ось так. І ще, друзі, зараз поставлю. Ще на моїй хоєчці от з'явилося ось таке, бачите? Оце маленькі листочки, я так дивлюся. І отам якась пімпочка стирчить. Не знаю, чи то буде квітоносик, чи то ростик такий новенький пішов. Розгалудження якесь таке от у неї почалося. Ось так. Ну, побачимо. Я не знаю, що то є, подивлюся. Можливо, ще якась гілочка звідти піде. Не знаю, друзі, бо не розуміюся на тому. Ось так я можу приблизити, бачите? Щось таке схоже на новий якийсь відросточок, нову гілочку з листям.
Так, інші фіалочки поки що не цвітуть в мене. Сидять спокійно. На цій була одна квіточка біленька, вже вона відцвілася, я її зняла. А, ще хотіла спитатися, хто знає, що оце за цяточки такі. Такі, як наче сухенькі плямки. Я думала, може, якийсь кліщик. І вони є от майже на кожній рослинці. Ось тут, бачите, такі сухенькі листочки. На оцій трішечки є, вон на старих листях. На ось цій також є деколи. Можливо, це був, знаєте, як неправильний полив, бо спершу вони в мене були в мами, потім я їх забирала, а мама дуже любила їх то поливати, то забувати про них. Тому, можливо, ось це, ну, я так думаю, що від неправильного поливу таке сталося. Сподіваюся, що це ніякий не кліщ. Трошки обростає моя красула. Бачите, скільки новеньких попускала листочків. Я її трошечки зовсім підрізала, не сильно, тому що вона і так була нещасна, замордована. Отаку оці, бачите, треба було б, звичайно, оці покручені гілочки ще позрізати. Ну, але вже я не стала її чіпати, тому що мені стало її шкода. Думаю, нехай вже росте так, як вона росте. Сильно обрізати не буду. Ну, а там далі вже побачимо. Бачите, скільки вона понарощувала листочків. То все стояло голе зовсім. Оці тільки велике листя було трошки. А то все, всі гілочки були голі. Отак. Ось мої дві пеперомії, ті, що приїхали мені в минулій посилочці. Трошечки вони підпушилися, підняли листочки, то щось вони були так засумували, поки їхали, трішки прив'яли, присохли, опустили нижні листочки, а зараз я бачу, що вони попіднімалися, такі стали тугенькі. От оці всі висіли так, я думала, вони повідпадають. Але так я добре їх полила, вони напилися водички і ці листочки трішки попіднімалися. Так, бачите, хочу сьогодні їх пересадити в більші горщики, тому що ці стаканчики якось, не знаю. У мене є горщики трішки більші, і я думаю, що я їх благополучно туди пересаджу. Ті два листочки я ткнула окремо, вони сидять на іншому підвіконні, зараз я їх не покажу. Вони там з пеларгошками сидять в окремому горщичку, пускають корінці. Мені сказали їх забрати звідти, де я їх ткнула до красули, тому я їх видряпала звідти, <laughs> посадила окремо, добре полила. Ну і чекаю, можливо, і вкоріняться. Отакі новини, друзі, на сьогодні.
Друзі, подивіться, які чудеса до мене сьогодні приїхали. Ось це одна моя посилочка. Я замовляла ці всі рослинки в дівчинки. Але я не думала, що їх буде аж стільки. Ну, я думала, там буде штучок 10 сукулентів, плюс вона наклала мені купу в подарунок. Я була абсолютно в шоці, до того ж посилка прийшла раніше, ніж я очікувала. Я чекала на неї десь, ну, завтра, післязавтра, а вона мені приїхала вже сьогодні. Тут ціла купа, я не знаю, я все вам не буду, напевно, показувати, покажу лише дещо, тому що, ну, просто оцю всю купу я не розрию зараз. От, ну, не знаю, хотілося б все показати, але я думаю, що все я вже покажу, коли я це все розсаджу. Єдине, що хотіла сказати, що взагалі-то мені хотілося зробити такий сукулентний міні-садик, такий, щоб оце майже все посадити в один такий горщик широкий. Ну і таку зробити як композицію, знаєте, але бачу, що тут є рослинки, яким би, напевно, краще би було сидіти в окремому горщику, такі ось, наприклад, як оцей каланхоє, тут два череночки, і на одному вже, дивіться, є квіточки. Я от ще не знаю, чи прибрати цю квіточку, чи залишити, тому що ці череночки, вони не вкорінені, тут корінців немає. А я чомусь так думаю, що вкорінятися йому було б легше без квітки. Але дивіться, як він гарно квітне. Бачите, такий біленький, біленька квіточка гарненька. Дуже гарний. Тому ось це каланхої, я думаю, що я посаджу окремо. Також оцю сансочку, напевно, окремо посаджу, тому що я знаю, вона в мене колись була, то вона росте досить таки швидко. Вона швиденько стане більшою і дає діточок, тому, ну, не знаю, думаю, що їй в окремому горщику було би гарніше і краще. Ще тут є ось такі, дивіться, як їх багато, оці кущики. Я не знаю назви, на жаль, цих всіх рослинок, знаю лише деякі, але про інші я ще з тою дівчинкою поговорю, вона мені написала всі назви. Звісно, я це все вже потім буду знати і тоді вже зможу вам розказувати. Дивіться, яка гарна штучка. Подивіться, їх багато-багато, я не рахувала. І от так само, я думаю, може і їх в окремий горщичок посадити, щоб був такий акуратненький кущик. Не знаю, ще подумаю. Ось така ще манюнька санса є. Може їх удвох з цією посадити, чи Чи поставити її так, посадити до композиції, не знаю, також ще подумаю. Так, десь тут бачила я такий манесенький, ось він. Подивіться, який чарівний кактус. Який він манюнький, гарнесенький кактус. Корінців я ще на ньому не бачу. Я думаю, що також їх треба його вкорінювати. До речі, рослинки всі підсушені вже давненько. Дівчинка мені писала, що вона їх підсушувала вже декілька днів, вони без водички, тому зараз я відзніму це відео і побіжу швиденько, посаджу їх і полью, щоб вони краще себе почували. Далі тут ще є ось така красула. Ось така вона вже вкорінена трошечки, я бачу. Так само, я не знаю, можливо, окремий горщик для неї буде, а може, ну, не знаю, подивлюся ще. Так, ось такі хавортії, тут їх дуже багато всяких різновидів. Ось така є. Далі ось тут ще бачу. Всі я не дістану їх, я не знаю, скільки штучок. Ось ця шлюмбергера, по-моєму, так вона називається. Також я для неї, напевно, зроблю окремий горщичок для неї, знайду і посаджу. Тут ось вона ще є, я бачу, і ще бачу. Ну, ритися не будемо, бо це займе дуже багато часу. Також тут очитки є. Ось така ще рослинка. Бачите, і тут купа-купа діточок, дуже-дуже багато. І манюнічки вон. І там ще ззаду. Так само не знаю, чи в окремий посадити, чи композицію. Не знаю, подивлюся. Ось така ще рослинка. До речі, взагалі не знаю про неї нічого. Дивіться, яке щось таке товстеньке. Мені наче як на якогось насикомого схоже. Чи на жука. <laughs> Не знаю, щось таке. Тут ціла кучка ось цих каланхойчиків. Я так думаю, що це звичайне лікувальне каланхоє. Ось вони. Я не буду всі діставати, але їх там також багато малесеньких. Це оте каланхоє, що сипить діток по всьому підвіконні. Так, попалася мені ось ще ось така травичка. Також я не знаю, що це. Ось така. Зараз покажу. О, от вона яка гарнесенька.
Так краще буде видно. Словом, друзі, тут дуже багато рослинок, всі я навіть не знаю так ритися, всі вам показувати, це буде дуже довго. Очитки тут, це все мені ще сідати розбирати, передивлятися, думати, як це все посадити, а вже коли я це все зроблю, тоді вже зніму вам відео, і ми окремо вже кожну зможемо подивитися. Ось такі ще якась травичка, я навіть не знаю, що з нею робити, тому що вона не вкорінена. Ось така, що це таке, я не знаю. Хтось, може, знає. Я ні, камера чогось, ну просто не хоче фокусувати нічого мені сьогодні і все. Ось, отак видно. Така травиночка. Словом, друзі, я показала вам все, що хотіла. Отаку ще, бачите, яка гарненька. Коротенько так вам розказала, а далі вже побачимо, коли я це все скомпоную, посаджу. От, дивіться, ця вся кучка. Я її трошки розпотрошила, ну, але, словом, отак от. Ну, на сьогодні тоді все, друзі. Пишіть мені, хто знає, що це за рослинки, напишіть мені, як за ними доглядати. Можливо, я багато ще чого не знаю, тому пишіть, будь ласка, свої рекомендації. До речі, на рахунок, я в попередньому відео питала на рахунок вкорінення пеперомії з листочків. І мені написали в коментарях, що треба її відсадити в окремий горщик, тому що її треба добре поливати. Вже сьогодні я то зробила, пересадила її. Ті два листочки, що відпали від рослинки, я відсадила в окремий горщик, вони вже в мене сидять в окремому. Ну, тому я вчуся разом з вами і ділюся просто своїм досвідом. Кому цікаво, підписуйтесь, будь ласка, друзі. На сьогодні прощаюся. Всім дякую за перегляд. Дякую за коментарі, хто писав мені. На все добре, спокійної ночі. Па-па. Ось вони, друзі, ті сукуленти, які вчора я пересаджувала, ті, що я отримала посилкою. Ось цей каланхоє. Я все-таки, бачите, їх посадила окремо. Тут квіточка така гарненька. Далі тут всі маленькі, там очитки, хавортії, кактус манесенький такий в центрі сидить, біленький. Ну, тут багато всього, все я не знаю назви. Та й перераховувати це все дуже довго, ви все бачите. Хто розуміється на сукулентах, той бачить, що тут є. І каланхоє, звичайне, лікувальне є. І такі травички ґрунтопокривні, я бачу, є. Ну, отако я його все потикала.
в таку обрізану бутилку велику від води. Поки що вони тут посидять, звісно, коли вони почнуть підростати, я вже з них сформую окремі кущики і тоді вже попересаджую от в такі горщики, як я посадила ті рослини, тому що ось каланхоя, він буде більшенький рости, і красула також має рости окремо, я так думаю. Тут кущик я вже сформувала, бо рослинок багато, вони гарніше так виглядатимуть. Ну, поки що ось так це все.